Вітаю вас, друзі! Нещодавно я зробив випуск, у якому розповів про громадянина Російської Федерації, який приїхав до нас в Україну та розповідав, що українці для нього це браття.
Вот ребята, братья украинцы,
Він також розказував, що немає ніякої війни між Росією та Україною, і це все вигадки для тих, кому забили мозок пропагандою.
но только если тебе сильно запропагандировали мозг, может быть.
І при цьому він дивувався, чому це українці дивляться на нього із презирством, коли бачать його російські номери.
Да, иногда можно как бы увидеть такие взгляды, знаете, когда видят, что ты на русских номерах, на российских, такого, знаете, взгляды вот эти вот пренебрежительные, да.
Цей персонаж відомий як Мотоніндзя. У нього велика російська аудиторія і частково українська. І от він подивився мій випуск і вирішив записати відповідь, щоб розказати, як йому стало сумно.
В общем, посмотрел я видео украинского блогера, который отзывался о моем визите в Украину. И мне плевать, наверное, чей Крым. И что я вам скажу, друзья, на самом деле довольно-таки грустно.
Але сумно йому стало не від того, що він нарешті дізнався, що Російська Федерація – це країна-агресор та країна-окупант, а від того, що українці затаврували нещасних, ні в чому невинних росіян.
Грустно осознавать то, что насколько бы я ни пытался сделать контент из Украины аполитичным, так скажем, да, вне политики, люди все равно имеют свое какое-то радикальное мнение в отношении россиян, поставили такое, можно сказать, прям клеймо.
Бідні росіяни, вони просто ведуть війну проти українців, вони просто захопили частину території України та вбивають українців. За що їх так не люблять?
Хотя на самом деле там, ну, это только их мнение, и на самом деле все не так, как есть на самом деле.
Ого, яка мудра цитата!
И на самом деле все не так, как есть на самом деле.
Послушайте, да. Не вы мне будете говорить, как говорить.
Підписуйтесь обов'язково на мій канал та тисніть лайк, тому що тут тільки найкращі цитати та добірна русофобія.
Они хотели, чтобы я ездил по улицам Киева и говорил: блин, знаете, тут как бы война идет между Россией и Украиной, а я спокойно передвигаюсь по улицам города. Они это хотели, чтобы я выкладывал свой блог.
Ні, ну я не можу відповідати за усіх українців, але мені особисто хотілося би не бачити щось про Україну у блозі у цього росіянина. Мені хотілося би просто, щоб він не приїздив в Україну. І інші громадяни Російської Федерації, щоб теж до нас не їздили за дуже-дуже маленькими винятками, щоб громадяни країни-окупанта забули до нас дорогу і не їздили ані в Київ, ані на Донбас воювати проти нас, і щоб забрались нарешті із нашого Криму.
Мой блог не об этом, мой блог не о О чем-то негативном, а, извините меня, война и в целом политика — это всегда какая-то негативная история.
Оце я, друзі, звісно, дуже погана людина. Взяв і причепився до росіянина із оцим негативом у вигляді російської агресії.
Грустно, грустно о том, что бы, конечно, ты ни делал, это уже такое, наверное, на всю жизнь клеймо.
Друзі, не можна просто так погано ставитись до окупантів лише тому, що вони окупанти. Тим паче, що оцей окремо взятий індивид хоче до нас приїхати ще в гості.
Был бы рад бы, на самом деле, вернуться туда когда-нибудь снова.
Але все ж таки насправді моя виховна робота щодо цього росіянина дала маленький проте результат.
И, конечно же, я понимаю, что люди, которые погибли на этой страшной войне, многие были вне политики, так же, как и я сейчас.
Дивіться, друзі, до цього він писав, що немає взагалі ніякого конфлікту між Росією та Україною, що все це вигадки та казочки, а тут тепер він прозрів і виявляється, що все ж таки війна є.
На этой страшной войне.
Слухайте, він дуже швидко вчиться. Може, він так скоро іще й дізнається, що земля насправді кругла?
Я не патриот ни одной из стран вообще в целом. И мне плевать, наверное, чей Крым.
Ну, якщо тобі плювати, чий Крим, то будь готовий до того, що ти можеш не витримати, коли в тебе плюнуть у відповідь.
Знаете, Крым, я считаю, крымчан. И если люди там живут в спокойствии, без войны, без кровопролития, если там все нормально, то плевать.
Усе нормально в Криму, серйозно? Тобто переслідування кримських татар, вбивства кримських татар та українських активістів, які не підтримують окупацію Криму, репресії проти українців, які не підтримують окупацію Криму, і вбивство кількох людей ще на початку захоплення нашого півострова, це виявляється усе нормально, немає ніяких проблем. Окупація та війна – це насправді не страшно. Дякую цьому росіянину, що він нам це пояснив.
Если бы пол России, блин, стала Украиной, но
На цьому моменті його вже остаточно понесло, причому настільки, що він тепер зможе отримати проблеми навіть у себе на Росії.
если бы пол России, блин, стала Украиной, но никто бы не ругался с друг другом и спокойно, беспрепятственно бы передвигался по ней, и все бы дружили бы, как братский народ, я бы вообще не был против, мне вообще плевать.
Ну, я насправді проти цього. Нам не потрібні нові землі. Нам, українцям, потрібно просто, щоб ви, російські окупанти, забрались із нашої землі, щоб ви пішли геть з України. І я насправді дуже радий, що мої відео подекуди відкривають окупантам очі на те, що вони окупанти.
Чтобы вы понимали, мои друзья россияне, многие даже не знают, что к россиянам относятся так радикально многие украинцы. Они даже не знали до этих пор, до этих сторисов.
Та насправді цей мотоніндзя нас із вами, українців, розуміє.
Потому что я одинаково понимаю и тех, и тех людей. И Можно сказать, не поддерживаю ни одних, ни тех.
Він не підтримує ані агресора, ані країну жертву агресії, або підтримує.
Либо я поддерживаю тех и тех.
Словом, там в голові тотальна каша. Він іще у себе в сторіз запостив Моргенштерна, де той називає мене жахливим вбивцею, розповідаючи про те, як загинув мій нападник під час третього замовного нападу на мене. Тобто цей росіянин також іще й заперечує право українців на необхідну оборону, що для громадянина країни, яка на нас напала та веде проти нас війну, насправді цілком логічно. І ми із вами, як країна, продовжуємо займатися самоприниженням та пускаємо до себе громадян країни-агресора. Хоча давно варто було би закрити від них наші кордони, тому що поки вони ведуть проти нас війну, в тому числі і інформаційну, пускати в Україну росіян — це злочин проти нашої національної безпеки. А з вами був я, Сергій Стерненко, який завжди готовий вас виручити, якщо раптом ваша русофобія недостатня.
Стерненко, виручай, бо я гребу.
Виручив, люди, виручив, поміг просто.
Крим — це Україна, Донецьк — це Україна, Луганськ — це Україна, Росія агресор. А хто вважає інакше, тому немає чого робити у нашій країні.